Так, йдемо дивитися на... Софія хоче, щоб я <laughs> в цей зайшла. У басейн. І рушник мені несе. Це басейн для маленьких.
Queste per i piccoli e quelle per i grandi.
Це, це, це для маленьких дітей такий басейн. Гарний, великий.
E quelle per i grandi.
Для, для дорослих. А ну йдемо подивимося цей дорослий. А, ось такий басейн.
Alta.
Але закрито, Софія. Закрито. А де, де можна? Ось сходинки тут є. Йдемо подивимося.
Ok.
М? Attenta.
Ok.
Закрито? А ну попробуй, чи, чи закрита фіртка. О, відкрито. О. Aspetta, aspetta, aspetta. Софійка. Як це відкривається? Я не вмію відкривати. Ти вмієш відкривати, Софія?
Ні.
Не вмієш, і я не вмію.
Che lascia.
Я не вмію теж відкривати. М-м, закрито, forse, не знаю, як закривається. Йдемо подивимося здалека, Софійка. Йдемо. Ти мені що, рушничок принесла, щоб я ножки витерла? Так? Ну, тримай, тримай, зараз попробуємо.
Ні. Per, per asciugare le mani.
Йдемо подивимося, що тут. А тут можна піцу їсти, Софія, дивися, холодильник, стіл є. Покажи мені, покажи мені, що там є. О, барбекю тут можна робити. О, тут гарно, Софійка. Який тут столик? Можна сісти тут, Софія? Оце Швейцарія. Бачите, барбекю робиш. Це для всіх, хто хоче свято. Тут пісочниця є. Карти можна грати. І тут написано, що можна робити, що ж не, що не можна. Зараз перша година, з першої до другої має бути тишина, бо люди їдять, відпочивають в хаті. Тут навіть не можна в саді кричати багато і голосно розмовляти. Є холодильник, ви тільки гляньте, який холодильник. А, на ключ. <laughs> От це да. От на ключ. На тому закритий на глухо. Напевне, кожен має ключ. Бачите, який конкретний холодильник. А хата п'ять метрів від п'ять метрів холодильник від хати стоїть. Там всякі такі То Швейцарія є, ви тільки гляньте. Помив після себе, попсикав, все так, як має бути, тряпочки є від стола. Така тряпочка, така тряпочка, така тряпочка і навіть така ще тряпочка є, і ще така є. Ра... Що то таке написано? Ра... Раухер. Що таке написано? Розважайтеся. Розважайтеся, мов по, по великому. Отакий віник. О, це конкретний віник. Це конкретний. Ой, хтось його бере чи не бере. М-м-м. Все дерев'яне. Така краса. Пісочниця тут є для дітей маленьких. Як ви бачили, басейн є для двох, для таких дітей малесеньких. До року, до, дуже там вода низенька така. Ой, я боса ходжу, мадонна, мені щось залізло, тут от відеречка таке є. Ой, вже камінь мені заліз. Ну! Треба йти по, по, по траві, ми ходимо дуже гарно. А тут небезпечно ходити. Ялинка така велика. І тут що то грати? Більярд. М-м-м, щоб мені щось в ногу тут не залізло. Ой-ой-ой, тут м'якше, тут краще. Тут вже краще можна ходити. Висока така гірка, висока-висока. Що тут є, подивимося. О, це все. Такі іграшки для дітей, є холодильник. Кухня дитяча, тут лавочка така є. І тут щось написано, данки, данки. Це, напевно, не порушуйте дисципліну, тримайте порядок, такий, як він має бути, поважайте старших, не кричати багато. Тут все, тут треба себе так в рамках тримати. Дисципліна тут, і так, як має бути. А мені ця дисципліна дуже сильно подобається. Йдемо на траву. Тут живуть другі люди. На першому поверсі квартира коштує дорожче, ніж на верхньому поверсі, тому що ми отак от вийшли і босі, ми так заходимо до хати, босі в хаті і босі на вулиці. Тут всі іграшки. А, Софія лягла тихенько, змучилася, лежить.
Добре, Оля, ще щось хочеш говорити, бо я, я на кухні, знаєш. Угу. А знаєш, трошки сонце є там.
Добре, все, па-па.
Тепло сонечко. Вчора Софія по, по воді бігала, мокра вся. Відкриємо так. А тут, щоб мурахи не залізали, <laughs> щоб занзари, як вони називаються, комарі, комарі.
Ой-ой-ой, Софія. Що вниз? Ага, то я звідси забрала.
Наскільки в тебе кілограм оця лаватрі? А, дев'ять кілограм, вісім дев'ять, це велика. дев'ять, дев'ять написано. дев'ять кілограм.
О, Віталій вибирав, там детерсив закладається всередину.
Ага.
Я не є аж дуже задоволена ним.
Чому? Яка проблема?
Е, не знаю, може через те, що той через детерсив, той, що заправляється, але деколи дуже, дуже програми дуже довгі.
Ага.
Дуже довгі, я не хочу такі довгі програми.
Е, ти порошок який рідкий чи, чи завжди рідкий, так.
Рідкий.
І ти, а...
Він там заставлений всередину, я його заливаю, і воно автоматично дозує і само забирає.
Ага. Ти пом'якшувач даєш чи не даєш?
Не даю.
Не даєш. Ну, це безполезно, тому що хімія, воно до тіла я теж не даю.
Не даю. Я це хімія, я того не вживаю. Воно на ті.
Так, тут обід, тут така кухня. Кавун ми привезли. Ось так виглядає. Перша година.
Brava, amore, mi piace. Libricino. Quale? Vuoi grande o piccolo? Зараз я тобі принесу.
Пішли, ми подивилися на холодильник, там холодильник закритий на колодку.
Угу, там десь наверху ключ є, то просто щоб діти не йшли, там дехто пиво тримає.
Ви... А, ага. Я думала, що в хаті ключ маєте.
Prego,
Грибами вже так чути-чути. Ось така кухня. Мені подобається. Дуже, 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 дуже цікаво. Невелика, але дуже. Бачите, скільки можна, Наталя, зняти? Дивися, яка та гарна кухня, духовку, ти не згинаєшся, не, спина тебе не болить. Холодильник де? Тут в тебе є холодильник, тут є.
Угу.
Тут що, в тебе вся ця запаси всякі є.
Ні, я там більше таке всяке посуду, скло Таке, що.
Ага. Правильно, ту машину, як називається? Ти задоволена? Скільки вона крутить? Довго?
Ем, Я ставлю завжди на таке інтенсивне лаваджо на, на шістдесят-сімдесят градусів, таке для баняків, для всього.
На сорок? Ага.
Я стаканів ніколи не мию рук.
Ага, вони нищаться.
Так.
Ти прямо з грибами зробила, ціла хата пахне. <laughs> Я казала алі олію пеперончино так по-простому.
Ні, ні.
Гриби сушені, то ваші, ви ходите на гриби тут, то гриби є.
Угу.
Коли починаються гриби? Я, я так люблю гриби збирати.
Вже десь добу треба.
Так, попробуємо. В тебе електрична ця машина, ця от духовка? Е, газова, ну плитка, плитка. А? М, вже альденте. Ще трошки, Наталя. Угу. Отут мені подобається оця зона така. Скільки тут місця, скільки тут всього є. Наталя! Мо! У тебе холодильник такий гарний, можна показати? Як...
У мене гарний холодильник.
<laughs> В холодильнику! Скільки всього е, салютісти. З, з, можна відкрити, Наталя?
Та відкривайте, ти не, там нічого вже нема, ми вчора вже все з'їли.
Там мого багато є. Але то гарно, ти знаєш, я так люблю, як холодильник напівпорожній. Я так люблю.
Ну, бачите, треба маленький мати.
Тут... А?
Маленький, наш маленький холодильник.
І я зараз відкрию, покажу. Там ще моє стоїть багато, тому і так є.
Будете мати маленький?
О, таке світло. Таке світло, ти дивися. Бачиш, це, це моє, ту капусту, що ми купили. То, може, Софія буде їсти оці ягоди, дивися, помиємо.
Ні, ні, вона їх не хоче, вона не любить.
А чо? Не любить тільки чорниці? У вас тут світло навіть якесь є. А, тут, тут чотири лампочки є, дивися, одна, друга, три. Тому тут так дуже приємно, біле світло таке гарне. А в Італії одна лампочка жовта така зверху і все. Можна показати бітер, це масло, та, таке?
Це новий бутер.
Бутер. Бутер, мутер. І це масло таке. вісімдесят два жирності. Дуже гарно. О, настояща українська капуста, квашена, крауті. І ще й біологічні.
Все так, як має бути. А, оце я хочу, я собі це хочу купити. Олія Ді, я вже попробувала, ти мені дала попробувати.
Льон з льону.
Льону, з льону, вона така гірка. То омега три.
Холодний, холодний віджим там.
Холодний віджим обов'язково.
І мусить зберігатися тільки в холодильнику.
І мусить збирати тільки в холодильнику. Скільки е, треба ложку чи дві ложечки пити? Скільки треба пити?
Я даю дві ложечки.
Угу. Закриваємо. Дві ложечки в день?
Так.
Угу. А тут внизу що? Морозилка ще є?
Угу.
О, ще морозилка є, магнум є. А цікаво, я перший раз такий холодильник бачу. Тут ти маєш як? Тут всі. А, три, три таких є.
Угу.
Три.
Ну, пустий практично.
Ага.
Нічого там в морозилці не зберігає.
М, треба мені мій розморозити, в мене там того всього так багато є. Я не люблю, як то.
Трошки зараз буде готово і буду ще трошки зараз буде вже буде.
А? Ну. От тут подивимося. От, яка гарна посуда для кафе. Гарні горняточка. Наталя теж мінімаліст, вона багато всього не купляє, тому що це все м, захаращує хату. І це все лишнє. Не треба купляти, купляти, купляти. Тут в них електрична, напевно, є. Олія, подивимося, яку олію використовують. Оливкова олія. Італійська оливкова олія. Ось така. Тут, напевно, а, пів, кіл, пів літра тільки ну є. Біо. Не все біо, все органічне їдять. Не все, а майже все. Майже все. В тебе елект... того, е, як воно називається?
Плитка електрична, ну не індукціоне.
Плитка електрична. Ага. Тобі подобається скоро?
Так, скоро.
Угу.
І мені на індукцію не подобається.
Угу.
Мені подобається, що як мені треба, я відставила, прийшла, включила.
Угу. Бачиш, чим воно не добре? Що воно ще довго тут тер... Весь яка жара трим...
Тримає, так.
дуже гріє хату.
Це добре.
Зимою добре, а...
Це зимою добре. Тут для Італії не добре, для, для країн сонячних не дуже добре.
Ага.
А для нас мені подобається.
Угу. Так. Дякую за обід, Наталя. Дякую, що ти дозволила зняти кухню.
Ще не їли нічого.
Мені кухня дуже сильно подобається. Можна ще тут, що ти маєш? Можна відкрити, бо ми тут всі цікаві. Що?
Не дуже.
Можна? О, мама мія, як кванта. Ти використовуєш ті всі міксери?
Е, естраторе Наталя.
Раніше використовувала більше, тепер менше.
Ага, тепер менше. А фрулятори треба мені теж, я колись теж більше використовувала, зараз менше використовую, бо треба це все мати час.
Ми як переїхали, я отак трохи там склала.
Ага.
Мені місця багато дуже мало.
Знаєш, кухня невелика, але скільки в тебе е, тих всяк воно розумно зроблено. Дуже гарно, дуже всього можеш багато поставити. І оце мені теж дуже сильно подобається. Це вікно, вікно в зал. Дуже-дуже-дуже гарно.
Дві секунди.
Дякую, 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 Наталя. Ти така розумничка, така хороша дівчина.
На здоров'я. Дякую.
Що ти ще досипаєш? Покажи, покажи.
Трошки зелені, петрушки.
А, зелені, петрушки? І пахне воно?
Пахне, зараз буде пахнути більше.
Ага, з грибами, петрушка. Така сушена.
Сушена, так. Я маю свіжу, але я зараз нема часу.
Угу. Нема часу. Угу, молодець. Дякую, Наталя, дякую. Молодець, розумничка.